Це заняття створене не тільки і не стільки як освітній досвід. Воно створене для того, щоб відкрити можливість дітям доторкнутися до своїх спогадів і зрозуміти, що їхня пам'ять – це є справжній скарб. Мета заняття – запалити уяву, відкрити простір, дати дітям усвідомлення того, що пам'ять інколи є тягарем, але ми можемо трансформувати це у щось неймовірно потужне і важливе для нашого майбутнього. Ваша щирість тут – це ключик до відкриття дітей. Спробуйте разом з ними зануритися з ентузіазмом в цей процес. Дайте їм розуміння, що так само ви є а, людина, що у вас є пам'ять і спогади з дитинства, улюблений запах літніх канікул, бабусіні пиріжки, смішна історія, що з вами трапилася. Це все допоможе побудувати атмосферу невимушеності і щирості. Тут йдеться не про те, що має бути всередині кожної дитини. Тут йдеться про те, що вже є. І наша з вами задача – допомогти дітям побачити в цьому справжню цінність.